Співпраця з організацією «За конкретні справи» з медиками району розпочата ще з 2012 року. На сьогоднішній день також вона триває. Ті справи, які вкладені в медицину нашого району, досить громіздкі. Це з прикладу почну, напевно, свого інфекційного відділення, в якому я працюю завідуючою інфекційного відділення. Це повністю ремонт інфекційного відділення. В інфекційному відділенні були замінені повністю і дах, і водопостачання, і каналізація, і опалення. Повністю зроблений капітальний ремонт даного приміщення, тому що ті умови, в яких перебували і пацієнти, і ті умови, в яких працювали ми, медики, були жахливими на той період, на 2012 рік. І буквально за рік відділення набуло зовсім абсолютно другого вигляду. На сьогоднішній день і хворі, і медики, які працюють сьогодні, вони працюють у благоприємних умовах, задоволені цими умовами. От. І подальша співпраця, звичайно, це не тільки інфекційне відділення, це наш вклад організації і в ремонт хірургічного корпусу, де була зроблена операційна, це ремонт коридору в травматологічному відділенні і фізіотерапевтичному відділенні, це матеріали, які надавалися на допомогу ремонту в пологовому відділенні для того, щоб зробити окремий блок. Це якщо брати тільки нашу лікарню. А взагалі по всіх ФАПах, які є на сьогоднішній день в районі, надавалася велика допомога і матеріалами будівельними, і робилися вікна, і двері. Люди, які працюють на сьогоднішній день в організації «За конкретні справи», це дійсно люди конкретних справ, які своїми справами доказують любов до України, до свого народу, до своєї місцевості, до своєї маленької батьківщини, в якій вони живуть.
Сьогодні ми маємо прекрасний зал урочистих подій, який 2 роки назад нам подарував народний депутат України Олександр Володимирович Герега. Те, що ми мали до подій, які відбулися 2 роки назад, це було приміщення запущене, не було ремонту, не було тих прекрасних штор, того прекрасного фону, який сьогодні ви бачите. Сьогодні в нас прекрасний стіл, прекрасна підлога, прекрасні оздоблення, які є, це завдячуємо сьогодні нашому народному депутату. Ви знаєте, люди, які сьогодні звертаються до нас на реєстрацію шлюбу з Хмельницької області, з Київської області, з Черкаської області, вони дякують за таке гарне приміщення. Ми вдячні сьогодні всім людям, які допомогли нам отримати такий гарний зал. Сьогодні утворюється партія За конкретні справи. Я хочу подякувати всім тим, які війдуть в цю партію, ті люди, які конкретно своїми справами допомагають громадянам Хмельниччини, України в створенні таких гарних приміщень.
В минулому році, 27 листопада, у нас розпочалися роботи в старшій групі. І в січні місяці були закінчені, група повністю обмебльована, повністю зроблений капітальний ремонт за кошти, за сприяння Олександра Володимировича Гереги. Також в нас зроблений в цьому році харчоблок, повністю теж зроблений капітальний ремонт, придбано повністю устаткування, зроблена комора, капітальний ремонт і зроблено два кабінети, зроблений музичний зал. Умови всі створюються для того, щоб діти розвивалися, щоб діти навчалися, щоб діти виховувалися в сучасних, в належних умовах, в таких, які, ну, дійсно заслуговують наші діти, які вартують того, от, що ми зараз маємо. Організація «За конкретні справи» в нашому садочку це вже рік ми співпрацюємо з цією організацією. І виходить, що кожен місяць до нас навідуються люди з цієї організації. Є наші представники, і Веліна Владиславівна Заєць, і вся команда, яка працює разом з нею. Часто до нас приїжджають з Києва, і Уляна Юріївна постійно до нас навідується в садочок, цікавляться, дивляться, пропонують, можливо, навіть те, що ми не думали і не планували робити, нам пропонують, нам підказують, як його краще зробити. Люди в цій організації дбають про здоров'я, про добробут, про належні умови для наших дітей.
Садочок був створений в 72-му році, йому 43 роки, і від часу розпаду Радянського Союзу не проводились практично ніякі капітальні роботи. Тому, коли ми звернулися в організацію «За конкретні справи», і нам не відмовили в допомозі, і почали робити такі реальні капітальні ремонти, то ми навіть цього не очікували і навіть не могли придумати собі, що так можуть робитися ремонти і так будуть даватися обладнання і надсучасна техніка, надсучасні меблі для діток. Ясельну групу вже повністю було поремонтовано, зроблено капітальний ремонт, завезено всі меблі, які можливо тільки для діток, починаючи від ліжечок, столиків, шаф, різноманітних ігрових зон. Новий навчальний рік ясельна група починає в надзвичайно красивих і нових умовах життя і існування.
Дана співпраця, вона є давньою і плідною. Це співпраця не одного дня. Ми зустрічалися взагалі, ми постійно, всі організації, керівники, я особисто, ми постійно спілкуємося із штабом партії «За конкретні справи». І це вже триває декілька багато років. У нас був у гостях неодноразово Олександр Володимирович Герега. Самі бачите, який зараз рівень життя на селі, недостатньо фінансується соціальна сфера і проблем досить, досить багато. Але хочу сказати, що Олександр Володимирович і його команда дуже уважно підходять до прохань людей, до їхніх проблем. У нас, звичайно, як і в кожному населеному пункті, багато проблем. От ми сьогодні знаходимося у садочку. Ну, до сьогоднішнього дня цей садочок йшов до такого стану, він йшов багато років, тому що я прийшла на роботу, він був в такому, ну, занедбаному, неважному стані. І, звичайно, зробити за бюджетні кошти і все зразу було неможливо. Тоді батьки, це, звичайно, це батьки, вони знали, що приїжджав Олександр Володимирович у місто Дунаївці, і вони звернулися до нього з таким проханням: допоможіть нам. І, звичайно, Олександр Володимирович був у нашому садочку, бачив, яка це ситуація, і він, значить, відгукнувся на це прохання батьків, і в результаті ми маємо такі гарні умови в нашому дитячому садку.
За останні роки, коли наша держава переживає не найкращі часи, саме організація «За конкретні справи» надає велику допомогу нашій школі. Учні нашої школи у цьому навчальному році будуть мати змогу займатися в двох нових сучасних комп'ютерних класах. Нові комп'ютери будуть стояти не тільки у комп'ютерних класах, а вони будуть у кабінетах української мови, біології, географії, англійської мови. Також можемо похвалитися у цьому навчальному році і новим покриттям у спортивному залі. У нас молодші наші школярі будуть займатися за новими партами та стільцями. Це буде комфортно і теж покращить навчальний процес. Також молодші школярі у нас на великій перерві і під час відпочинку будуть мати змогу відпочити на гарному ігровому майданчику. Також у нас зараз на даний час йде реконструкція столової та їдальні. І учні нашої школи зможуть не тільки гарно харчуватися, а й комфортно себе почувати.
Ми ж чітко відчули, що тільки конкретні справи Олександра Володимировича дозволять зайняти зовсім вищий, кращий рубіж зміцнення матеріальної бази школи, а одночасно підняття якості і успішності дітей, стану їхнього здоров'я, дотримання всіх норм, техніки, безпеки і всього іншого. Тому то фактично в цьому навчальному році до підготовки до нового навчального року при допомозі Олександра Володимировича, реалізовуючи план конкретних справ, була надана значна матеріальна допомога, і ми знаходимося в залі, який саме до нового навчального року за сприяння конкретної допомоги Олександра Володимировича Гереги Всієї тої команди потужної, яка працює в нашому окрузі, довелось капітально відремонтувати. Вся робота виконана працівниками організації за конкретних справ. Безперечно, ці стільці – це теж подарунок Олександра Володимировича для наших дітей, для розвитку їхньої творчості. Через те, що в школі основний напрямок роботи школи – це розвиток творчих здібностей наших дітей. І актовий зал в цьому відношенні є основним середовищем, де здійснюються ці конкретні справи наших учнів. Поверхом нижче в теперішній час відбуваються ремонтні роботи по благовлаштуванню їдальні. Їдальня теж не відповідала естетичному вигляду. І за коротенький проміжок часу, фактично за тиждень, працівники досягли того рівня, що ми до 1 вересня повністю будемо мати оновлений нашу їдальню на 60 посадочних місць. Доставлені сьогодні ж і столи, стільці для того, щоб могли наші діти відповідно харчуватися.
Організація за конкретні справи. Ми співпрацюємо з 2012 року. Було за період цього часу багато зроблено. Дійсно, проблема в населеному пункті по ремонту доріг – це номер один. Не так, буду казати, важко придбати посипковий матеріал для ремонту, як його перевезти тут, з цих кар'єрів і його вкласти. І от з 2012 року організація за конкретні справи по сьогоднішній день на територію Балинської сільської ради вивезла десь біля 4 тисяч тонн і допомогла вкласти посипкового матеріалу. Люди задоволені. Багато є такі участки села, що доріг взагалі не було. От з допомогою цієї організації сьогодні може туди заїхати і швидка допомога. От, і, не дай Бог, і пожежна машина.
Хочу подякувати Олександру Володимировичу за його допомогу нашому храму. Він, звісно, не нам тільки одним допомагає, допомагає буквально усьому своєму округу виборчому. Він розуміє прекрасно, що Бог поміг людині заробити якусь копійку, і він з нею тою копійкою щедро ділиться з усіма. Він і нам поміг, от і утоплення допоміг нам і в роботі з храмом. От. Зараз робиться утеплення стін. Це все його щедра допомога. Ця людина заслужила від мене і таких, як я, людей, тільки одну глибоку вдячність, благодарність, він і його жінка. І скільки буде храм Божий стояти, скільки люди будуть молитись за нього і за його рідню.
У нас дитяча юнацька спортивна школа вже 25 років існує. І от в тому році Олександр Володимирович Герега, ми його запросили до себе, і він нам допоміг у відбудові і реконструкції от цього приміщення. Сьогодні діти дуже задоволені, тому що діти з задоволенням ходять і займатися. Він нам подарував боксерський ринг, а також зробив майже повністю ремонт приміщення, де діти мають гарні роздягальні, душову. Ну і появляються вже і в нас і успіхи в спортивній школі, тому що діти з заохоченням йдуть займатися.
У нас праздничний день і особливо праздничний, тому що сьогодні у нас є представники від Олександра Гереги, Ульяна Юрівна, котра сприяла тому, щоб нам на храм Олександр Герега допоміг, а дали плитку на підлогу, дали жесть на забор, от, дали двері, що ми вхідні двері поміняли, от, допомогли. І вона, спасибо Господі, їй сприяла цьому, допомагала, от, просила. От, і сьогоднішній день ми маємо це в храмі.